Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами вирушаємо в подорож. Але подорож наша незвичайна. Ми з вами поїдемо в країну здоров'я. І перша наша станція – правила особистої гігієни. Ну що ж, дітки, давайте з ними ознайомимося. Мити ручки потрібно після прогулянки на вулицю та перед прийомом їжі. Ні в якому разі не можна чіпати тваринок на вулиці. Мити овочі й фрукти потрібно перед тим, як їх з'їсти. Обов'язково з собою мати носову хустинку. Кожного ранку ми вмиваємося. Потрібно слідкувати за чистотою своїх нігтиків. Кожного вечора перед сном ми приймаємо ванну. Розчісувати волосся потрібно обов'язково. Кожного дня ми змінюємо нашу нижню білизну. Зубки потрібно чистити двічі на день, зранку та ввечері. І якщо ми будемо дотримуватися правил особистої гігієни, жодні мікроби нам не страшні. І ми з вами будемо залишатися здоровими. А ми з вами далі вирушаємо у нашу подорож в країну здоров'я. І наступна наша станція – шкідлива та корисна їжа. І я вам пропоную зіграти у гру. Назвати самим, де шкідлива, а де здорова їжа. Дітки, це цукерки. Так, це шкідлива їжа. А фрукти? Це корисна їжа. А шоколадки? Вірно, це шкідлива їжа. А картопелька фрі? Так, теж шкідлива їжа. А овочі? Так, це корисно. А газовані напої? Ні, дітки, це шкідливо. А творожок, молочко? Так, це корисно. А кашка з фруктами? Так, діти, це також корисно. А чіпси? Це шкідливо. А наступна наша станція – це гра «Чого бояться мікроби». Вам потрібно визначити, чого бояться мікроби, а чого ні.
Ну що ж, малята, нам вже час повертатися назад з подорожі. Дякую вам за це заняття, за те, що ви сьогодні гарно попрацювали. І до зустрічі! Бувайте!